Єдине, що можливо, чуть-чуть поближче там, наскільки.
29 і 104 номер. Старт по готовності.
Дякую.
Закрив віза, щоб оцей бруд від дріфтерів не летів в очі йому, а то я от, до речі, в шоці, чому дріфтери і Артмол не змушує їх прибирати майданчик, чесно кажучи, тому що, ну, це сміття.
Будь ласка.
Ну, как би.
Я тобі поясню. Дріфтери, вони поїздили і поїхали. Потім артмолівські прибиральники прибрали десь 20 чи 30 мішків гуми.
Ого!
І те, що було одразу після дрифту, ну, можна сказати, що зараз да, ми ще 2 чи 3 дні вичищали тут.
Чисто, да?
То зараз можна сказати, що чисто, але покриття, сам бачиш, воно прогумлене наскрізь.
Вау.
І тому для автопів тут трошки складніше буде їздити.
Да. Складніше, да? Тобто, от, це більш слизьке покриття, ти хочеш сказати, буде, ніж звичайне.
А ми скоро побачимо.
Скоро побачимо. Ага, хорошо.
Я ще сам не їздив. Нагадаю, що кожний конус підказує пілоту, куди їхати. Червоний показує, що треба їхати справа, синій зліва. У нас ось таких конусів багато. Там, де жовті конуси, то просто підказують вам напрямок руху. Тому якщо ви вмієте читати схему, то навіть не дуже гарно її запам'ятавши, але розуміючи принцип розстановки конусів на офлайн змаганнях, ось, на жаль, дуже часто самі конуси вам допоможуть, якщо щось забудете. Тому звертайте на це увагу. До речі, це не відноситься до онлайн змагань. На онлайн змаганнях ми ставимо конуси як попало, якого попало кольору, тому що повз кожного конуса ми проїжджаємо по 5-10 разів. Отже, це
Ні, ну там теж, в принципі, це працює, просто наскільки це можливо. Просто там через ці багаторазові проїзди з різним там нахилом, з різним поворотом, воно, звісно, приходиться там не всі з жовтими там представляти.
так. По-різному, да.
Да.
Але там тобі дається час місяць.
І дивимось фініш.
Молодець.
2, 10, 115, 1 штраф був.